Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. І всі ми іноді відлежуємося в ліжку, щоб повернути собі себе. А ще дехто з нас може страждати після святковою депресією, коли всі свята промайнули, а відчуття спустошення не проходить. Сьогодні ми поговоримо про bed rotting, тобто тренд, який можна перекласти як гниття у ліжку, а також про те, що бути home body, тобто домашньою людиною, це нормально. А ще задумаємось, як ми можемо подбати про себе в цей непростий час. Як завжди, перед початком перегляду прошу вас поставити лайк та підписатися, якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше. Також не соромтеся і коментуйте для просування мого каналу. Отже, bed rotting. Це означає лежати в ліжку, дивитися серіальчики, їсти цукерки, чіпси, хто що любить. І основним чином це відчуття того, що ти реально гниєш, розкладаєшся, тобто якесь таке, знаєте, нав'язане відчуття безпорадності. Давайте поміркуємо, чи дійсно це настільки погано. Можливо, це зумовлено якимись об'єктивними чинниками. Знаю, як ви, друзі, а я за собою почала помічати цю зростаючу тривожність. Звичайно ж, це пов'язано із подіями у світі, і з тим, що я постійно вишуковую такий контент, і з цим ознайомлюсь. І це не може пройти так безслідно. Тому для мене ось такий стан перебування в ліжку, дуже важко йти на пробіжку, дуже важко чимось займатися і знаходити взагалі мотивацію. Я зрозуміла, що мені не вистачає деяких мікроелементів та вітамінів. Серед іншого, лікарка мені порадила збільшити прийом магнію та омега три. Тому я обрала деякі ці засоби від бренду Perla Helsa. І давайте ми з вами розпакуємо. Ось добавка дієтична від Perla Helsa омега три з печінки тріски. Вона сприяє загальному зміцненню організму та імунітету і піклується про здоров'я серцево-судинної системи і центральної нервової системи. Крім того, ще й має позитивний вплив на покращення уваги, пам'яті та зору. І, звичайно ж, покращує стан волосся, шкіри та нігтів. А ось це потрійна магнезія, тобто магній. Сюди входить унікальна суміш органічного магнію, вітаміну бе шість та Л-теаніну, які підвищують життєву енергію та зменшують стрес. Звичайно, ці добавки, як і багато інших, зменшать тривожність і позитивно впливатимуть на нервову систему. Але особисто для мене також не менш важливим є такий фактор, як підтримка краси, тобто здорова шкіра, здорове волосся і загалом самопочуття. Разом з зменшенням стресу покращуються когнітивні функції та ви краще засинаєте. Тому я вже з нетерпінням чекаю своєї цієї подорожі з оздоровлення та покращення ментального стану, зменшення тривожності. Ви також можете обрати для себе нутрієнти і отримайте від мене промокод на знижку десять відсотків. У описі відео ви знайдете посилання на сайт, де і зможете собі обрати те, що вам потрібно. Не забувайте про промокод і йдемо далі.
Взагалі, bed rotting – це тренд, який дуже поширений в Тіктоці. Хтось може вважати, що це просто прояви ліні, але ми з вами, начитані психологією, сьогодні вже знаємо, що лінь просто так не з'являється. Це відсутність мотивації, це виснаження і ще ряд, мільйони різних причин. Так от, лежати в ліжку, нічого не робити, окрім того, що ви дійсно зараз хочете, на що у вас дійсно зараз є енергія, дивитися серіал, читати книги, їсти щось смачненьке. І іноді це найкраще, що ви можете зробити для свого ментального здоров'я. Експерти вважають, що важливо піклуватися про себе для зменшення стресу та підвищення енергії. Але чи можна вважати ось таке лежання в ліжку самопіклуванням? На мою думку, однозначно так. Головне, щоб ви не почувалися винними за це. Тенденція bed rotting сьогодні популярна серед представників покоління Z, які відчувають вигоряння через роботу або навчання, через вимоги родини чи соціальні зобов'язання. Я помітила, що різні користувачі подають цей тренд з різних точок зору. Дехто вважає це деградацією і шкодує, що цим займається, і почувається винним або ніби виправдовується. А дехто називає це своєю власною терапією і вважає, що це такий, знаєте, період у вашому житті, який просто треба пройти. У жінок це може бути пов'язане із менструальним циклом. Я вважаю, що ось таку підказку, шпаргалку щодо менструального циклу жінок потрібно роздати всім жінкам, чоловікам, тому що це реально впливає на наше життя. У помірних дозах ось такий bed rotting може допомогти заспокоїти тіло і зняти стрес чи втому, особливо якщо людина працює довгі години, тяжко фізично або на психологічно виснажливій роботі. І сьогодні лежання в ліжку переважно отримує своє визнання як такий собі легальний спосіб розслаблення, і люди починають все менше відчувати почуття провини і розуміють, що вони мають право на цей відпочинок. Наше суспільство дуже давно вже сфокусоване на такій ідеї мегапродуктивності, повній успішності, і ви розумієте, про що я. І, звичайно ж, це призводить до вигорання, тому що люди не дозволяють собі відпочивати, перезаряджатися, щоб їх не називали ледачими. Дуже часто це, звісно ж, йде з дитинства, коли нас виховують, що потрібно щось робити, рухатись, щось постійно діяти. А коли ви відпочиваєте, це вже погано. Скажімо, люди, які постійно мають намір щось прибирати вдома, деякі психологи зазначають, що це пов'язано з тим, що коли в дитинстві вони відпочивали, їх за це сварили. І вони почувалися в безпеці лише тоді, коли були зайняті чимось. Так тоді їх не чіпали. Це такий собі копінг-механізм. Тому ось такий відпочинок у ліжку для них може сприйматися як щось таке, за що варто відчувати провину. Звичайно, ось таке дозвілля може бути корисним.
Але повинна бути міра, звичайно ж. Різні експерти зазначають, що це має сенс, коли триває не більше одного чи двох днів. Тобто, коли ви вже три дні лежите у ліжку і не хочете, і не можете нічого робити, це вже тривожні дзвіночки. Скажімо, це може бути симптомами клінічної депресії чи інших психічних проблем. Не зайвим буде також додати, що ось таке лежання в ліжку може бути способом уникнути якихось реальних обов'язків, проблем. І це, якщо воно перетворюється на якусь прокрастинацію нездорову, створюватиме ще більше нових проблем. Скажімо, коли ви захищаєте диплом, а він у вас не написаний, ви вирішуєте від цього безсилля, від цього нервового напруження просто полежати і лежите вже два тижні, а скоро вже якісь там здачі чернового варіанту, ви просто лише гірше робите собі. Також це може призводити до того, що ви запускаєте соціальні зв'язки з людьми. І також в подальшому, в перспективі, це приноситиме новий стрес, від якого треба буде ще далі відновлюватися. Якщо ви працюєте на тяжкій роботі і ви просто фізично потребуєте цього полежання у ліжку один день чи два, це, звичайно ж, дуже добре, але це також впливає на ваш фізичний стан, буквально. Ви лежите з гаджетом, це напружує ваші очі. Ви лежите в якійсь неправильній позиції, там якось завмерли, це впливає на вашу поставу. Ви не рухаєтесь, це впливає на ваш кровообіг, на обіг лімфи. І, звичайно ж, ви пропускаєте прогулянку, ви не дихаєте свіжим повітрям і ви не отримуєте свою дозу ультрафіолету, вітамін Д і таке інше. Відповідно, пару днів ось такого лежання може змусити вас почуватися загалом гірше. Крім того, якщо ви вирішили полежати в ліжку і робити якусь там side hustle чи роботу на дому, скажімо, щось із офісу або з іншої роботи, де можна це робити в комп'ютері, ви можете потім порушити свій власний сон, адже ви не сприйматимете підсвідомо ліжко як місце для сну. Ви сприйматимете його як місце для роботи. Це, звісно ж, буде не зовсім усвідомлено, але це може впливати на якість сну. Експерти також наголошують, що люди, у яких ще не діагностовані симптоми клінічної депресії, тривожності, часто більш схильні до такої поведінки, але вони не усвідомлюють, наскільки це може бути небезпечно. Люди із тривожністю чи депресією часто відчувають низьку енергію та мають поганий настрій і втрачають інтерес до діяльності, якою насолоджуються зазвичай. Але bed rotting не полегшує симптоми, адже коли ми займаємося таким дозвіллям, ймовірно, ми залишаємося в тому ж самому психічному стані, в якому були до цього. А менша активність може лише посилити цикл депресії чи тривожності. Тому я завжди для себе беру за правило, коли мені прям дуже тривожно, чи сумно, чи я непродуктивна, я просто виходжу на вулицю, будь-куди, в магазин, на стадіон, навіть не спорт, просто вийти на вулицю, тому що, до речі, я домашня людина, я майже весь час вдома, і у мене з цим завжди так працює. Коли я просто вийду на вулицю, я запускаюсь. Що радять експерти для того, щоб якомога здоровіше проводити час bed rotting? В першу чергу потрібно встановити часові рамки, сказати собі, що так, сьогодні я Повністю розслаблений. Я сьогодні просто розкладаюся в ліжку. Але це тільки сьогодні, на один день. Крім того, якщо ви не можете відпочити навіть від такого одного дня, скажімо, ви вирішили за ці два вихідних від роботи в офісі відпочити, повністю полежати в ліжку, ви все одно не відчуватимете себе настільки відпочившим, як, скажімо, якщо б ви займалися якоюсь легкою йогою, медитацією, чи веденням щоденника, чи легким спортом, чи прогулянками. Крім того, різні психологи наголошують, що ось такий bed rotting, він не має ставати вашою рутиною. Це не має бути щотижневим ритуалом, тому що це насправді не так уже й добре. Ваше життя тоді перетвориться на цикл просто відлежування від роботи. Цей спосіб не повинен бути першим способом боротьби з втомою, виснаженням чи депресією. Хоча такий bed rotting може бути відпочинком від тиску сучасного життя, важливо підходити до цього свідомо та з наміром. Якщо це стає звичкою, або ви помічаєте ознаки депресії, важливо піти до кваліфікованого психолога. Післясвятна депресія. Як це все утворюється? Скажімо, ви знаєте добре, новорічні різдвяні свята. Місяць до цього ви готуєтесь і морально, і матеріально купуєте подарунки, організовуєте вечірки, можливо, вас вони напружують, можливо, ви чекаєте цього як казки. Переважно бачитесь із родиною, з якою не бачились давно, бачитесь із якимись старими друзями, яких також не бачили. І починається, знаєте, така інтенсивна соціальна активність. Для тих, хто до цього не звик, це може бути також стресом. Це може бути загострення конфліктів на побутовому рівні. Скажімо, ви не бачились давно із батьками, і ви не можете узгодити, як правильно нарізати салати. І це все накладається. При цьому всьому ще потрібно гарно все прикрасити, і прибрати, і зустріти гостей, ну, залежно від того, що ви робите. Також накладається фінансова складова, ви купляєте багато подарунків. І, як завжди, грудень для багатьох – це в фінансовому плані дуже стресовий місяць. І от свята відбуваються, все дуже класно або не класно, і ви повертаєтесь до звичної рутини. Часто ви ходите на роботу і повертаєтесь у цю сіру рутину, якщо, звісно, вона у вас сіра. Психологи порівнюють цей стан після свят із поствідпустковим синдромом. Це якби морально один і той самий ваш стан. Я пригадую, одного разу я повернулася із відпочинку з-за кордону, це було дуже гарне море, і вдома погода була дуже сіра, дощова. І загалом, коли ти дивишся на рідне місто під таким кутом після якоїсь тропічної обстановки, у тебе виникає депресія, типу, чому ти не живеш у тій красі? Так ось, то ці синдроми після свята і після відпустки мають такі ознаки, як і багато тривожних або афективних розладів. Скажімо, безсоння, низький рівень енергії, дратівливість, труднощі з концентрацією уваги та загалом тривожність. Але цей розлад, на щастя, є короткотривалим, на відміну від депресії. Ось такий постсвятковий смуток, як зазначають різні експерти, В першу чергу спричиняється спадом адреналіну. Також діє ефект контрасту. Це своєрідний спосіб мозку намагатися відновити порядок, пристосовуючись між контрастними досвідами. Психологи зазначають, що такі механізми є ознакою здорового психологічного функціонування. Це лише одна із ілюзій, у які наш мозок змушує нас вірити. Так само, як і ми вважаємо, що погані речі трапляються частіше з іншими, ніж з нами. Те, що іронічно, але здатність щодня обманювати себе є показником гарного психічного стану. Тобто у такому післясвятному депресивному стані нічого поганого немає, це лише так реагує наша психіка. Де в кого може бути навпаки, скажімо, у мене. Я дуже вже чекала, коли ці свята скоріше закінчаться, щоб я могла продовжити нормально працювати і займатися своєю рутиною. Тим паче я себе відношу до категорії домашньої людини, тобто home body. Раніше я думала, що це якось так, знаєте, соромно, але, на щастя, сьогодні я розумію, що тут нічого такого немає. Ми всі різні. Бути home body – це про любов до спокою, про створення свого власного маленького світу, де ви почуваєтеся в безпеці. Це найкращий спосіб відновлювати свою силу і черпати своє натхнення саме з того, що ти перебуваєш в комфорті. Якщо говорити про home body core як тренд в соцмережах, то це включає в себе одяг, інтер'єр та загалом стиль життя. Одяг може бути дуже зручним, нейтральним і таким, знаєте, якби домашнім, але, звичайно ж, тут немає жодних правил. Так само й інтер'єр. Головне – це тепло та затишок та комфорт. А у кожного розуміння цих понять власне. Дуже часто можна говорити про освітлення. Скажімо, є люди, які просто не можуть спокійно функціонувати під таким, знаєте, загальним освітленням, як в операційній, а надають перевагу такому спокійному лаунж освітленню. Спосіб життя включає розслаблення, різні спокійні хобі, як от читання, рукоділля, кулінарія, перегляд серіалів. Також особливою категорією є догляд за собою, self-care. Це може бути і нішею для інфлюенсерів, і просто людям, які це подобається. Соціальний аспект сьогодні змінюється. Сьогодні бути вдома – це вже не так соромно, як раніше. Надаються перевага віртуальним контактам замість офлайн-контактів, починаючи від роботи і закінчуючи дружбою, спілкуванням. Цей тренд став популярним, звичайно ж, через пандемію ковід. Багато людей мали змогу працювати, заробляти гроші, проводячи час вдома. І я знаю особисто людей, які просто вирішили не змінювати цей стиль життя, тому що він їм дуже сподобався. Я пригадую себе, я працювала на роботі в офісі з дев'ятої до шостої, і коли нас відправили на локдаун, ми працювали, щось там пару годин працювали, і я відчула просто кайф від того, що я перебуваю вдома і одночасно з цим працюю. А можливо, тому що це був мій спосіб здійснити ескапізм, тобто втекти від реального світу, замість того, щоб вирішувати дорослі проблеми. До негативних аспектів такого стилю життя також, звісно, крім ескапізму, можна віднести і матеріалізм, тобто такий стиль життя змушує вас купляти багато всього необхідного для дому, а все для того, щоб створити свій ідеальний простір. Ну, не знаю, особисто мені Така думка не заходить. Я не вважаю, що це щось погане. Ну і ще до цього всього таке надмірне перебування вдома може сприяти соціальній ізоляції. Загалом це не просто модний тренд, але й така філософія, яка переосмислює наше бачення комфорту, стилю життя та взагалі екстравертності, інтровертності. Тепер люди можуть проводити час вдома і заробляти при цьому, залежно від їхнього роду діяльності, і почуватися комфортно. А чи відноситесь ви до такої субкультури домашніх людей? Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього, чи бувають у вас дні лежання у ліжку і чи бувала у вас депресія після свят. Дякую, друзі, що дивилися, що були зі мною. Не забувайте про промокод в описі під цим відео. І до зустрічі!